Всім привіт у новому відео, всім привіт у Reserved. Багато хто шукає сто відсотків вовну, сто відсотків шерсть, і вона представлена в магазині Reserved. Базові а, джемпери, така капсульна колекція буде сьогодні. Постараюся більш базових речей показати і нарядних. <laughs> Хочеться побільше. сто відсотків вовна, три тисячі. Кремовий такий колір, ніжний, оверсайз трішки і горло закрите. І такі джемпери є в сірому кольорі теж. Середньої щільності в'язки. В новинках красиві куртки, чорні і моко. Таку тканину балоніву називають ще латексною, з таким переливом. В'язані манжети високі, досить високі і щільна в'язка. Курточка з капюшоном, з хутром, застібається на блискавку і на кнопочки, досить легесенька і наповнювач синтепон. І ціна таких курточок три шістсот, є в чорному кольорі теж. Чоботи панчохи, ботильйони, без застібки, повністю взуваєте як панчохи, затягуєте. Такий щільний текстиль, підбори широкі, зручні, гострі носочки, дві тисячі гривень. Шубка нагадує каракуль, приємний сіро-молочний колір, чотири тисячі гривень. Застібається на кнопочку, є бокові кишені, і розмірна сітка досить широка, від ікс ес до двох іксів. Костюм нагадує замшевий, оверсайз сорочка, застібається на широкі кнопки, бокові розрізики, тисяча вісімсот гривень. І штани широкі теж нагадують, якби це одна та сама тканина, візуально нагадує натуральну замшу, тисяча чотириста гривень. Стильний джемпер середньої щільності в'язки з орнаментом, рукава реглан, тисяча сімсот гривень. Непоганий склад, присутня шерсть одинадцять відсотків і п'ять відсотків альпаки.
Базові жилетки в'язані під горло оверсайз, плечі приспущені. тисяча чотириста гривень. Розмірна сітка до ікс ель від S. Но досить оверсайз і можна пробувати на різні розміри. А в складі п'ять відсотків шерсті. Штани, які нагадують теж візуально ніби замшеву тканину, з защіпами, широкі донизу, палаццо, досить широкі, з ремінчиком. Є бокові кишені, защіпи. Ціна півтори тисячі гривень. Ще ось такий а, джемпер. Такий же ж я показувала тільки з коричневим орнаментом, а цей з чорним. Ні, він досить схожий, але це зовсім інше. Це в'язаний кардиган, тисяча дев'ятсот гривень. Думаю, що склад буде схожий, досить. А, подібно, що є в складі альпака, шерсть. Застібається на гудзички. Такої об'ємної в'язки буде точно тепло. І в складі вісім акрилу, поліамід, поліестер і п'ять шерсті. Альпаки тут немає, як схожому, схожим орнаментом. Думала, що склад такий же, але трішки різниця. Шкіряні спіднички з вишивкою в довжині міді. Елегантна спідниця з вишивкою, спідниця олівець, шліцою ззаду, а з блискавкою ззаду. Це шкірзам і по ньому вишивка. Теплі жакети, тканина ворсиста, як креповий трикотаж. Це і не в'язка, і не пальтова тканина костюмна, тобто тисяча сімсот гривень. Приємний такий кремово-бежевий колір. Застібається на гузички. Оверсайз, краї і шви з тканини. Петелечки акуратні. сто відсотків поліестер. Тут теж елегантний класичний куточок. Елегантне пальто з хутряним коміром. Досить довге, в довжині мідаксі, можливо, комусь і довше, довше буде. Є кишені, двобортне, застібається на гузики, а комір можна відстібнути. чотири шістсот.
Досить хороший склад, двадцять п'ять є шерсті і три відсотки віскози. Класична блуза в кольорі масла з оборочками, одночасно елегантна і романтична. тисяча дев'ятсот гривень. сімдесят відсотків віскоза і тридцять відсотків поліестер. Жіночі кашкети з твіду з акцентним гудзиком сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Є з твіду без блискучої нитки, такий матовий чорний колір. І в складі є шерсть дев'ятсот гривень. Така красива сукня, цікава, і це в новинках, в'язаний верх і понизу з тканини спідниця в кремовому кольорі. дві тисячі чотириста. Це як водолазка слім і понизу спідничка. Спідниця без підкладки і може трішки просвічувати, асиметрична, отак по косі, призібрана. Водолазка п'ятдесят один відсоток віскоза і двадцять вісім відсотків поліестер. І сто відсотків поліестер спідниця. Поруч об'ємної в'язки джемпери з тканинним декором. Ось така спинка з бантом. В вирізі стягується цей бант. Ви собі можете виріз затягнути, як забажаєте. Розкішний красивий джемпер в білому молочному кольорі. тисяча сімсот гривень. Об'ємні рукавчики. А в складі є альпака і шерсть. Також є базова в'язана водолазка в чорному кольорі. тисяча сімсот гривень. Трішки оверсайз. Це не слім водолазка, такий джемпер з горлом. Прекрасний склад, шістдесят відсотків шерсті. А ще кардиган, комбінований тканиною, цупкої в'язки з акцентними гудзиками, трояндами, виготовлених з металу. Теж базова річ, чорна, монохромна.
В'язка в рубчик, п'ятдесят відсотків віскозу. Лаконічна чорна коротка сукня, яка застібається донизу на гудзики з об'ємними рукавчиками. Сукня з костюмної тканини в чорному кольорі напівприталена, застібається на гудзики. дві тисячі гривень. Костюмна тканина в складі поліестер, віскоза і еластан. В'язана сукня в бордовому кольорі, в'язка в рубчик, досить щільна, з акцентними манжетами. Сукня слім і досить довга, має боковий розріз, тисяча дев'ятсот гривень. В складі п'ятдесят відсотків віскози. Нарядні джемпери в бордово-гранатовому кольорі, по вирізу комбіновані перлинками і паєтками. Ззаду застібається на гудзичок, тисяча сімсот гривень. І такий джемпер є в приємному бежевому теплому кольорі. А в складі вісім відсотків шерсті, поліестер, поліамід, шерсть і еластан. Ботильйони в оливковому кольорі нагадують натуральну замшу з металевим декором. Підбори називаються чарочка, гострий носочок. Без застібки потрібно взувати через халяву, преміум лінійка, ну і це натуральна замша. Три тисячі. Блуза з мережева з підкладкою у бежевому кольорі. Понизу уборочка з підкладкою, щільненький, щільненьке мережево, а рукави без підкладки. Дві тисячі гривень. Класична бежева спідничка з костюмної тканини. Спереді складки з пряжечкою. Ззаду теж складки широкі. Костюмна тканина, поліестер, віскоза і еластан. Збоку застібається на блискавку в довжині мідаксі.
тисяча вісімсот гривень. Розмірна сітка до два ікс ель. В новинках сатинові сукні. Чорний колір і візерунок як з міді, колір міді. Спереді має розріз, довжина мідаксі, без підкладки, але сатин не є зовсім легесенький, трішки цупкий, ззаду застібається на гудзичок і на блискавку. дві тисячі чотириста. В складі є віскоза, спідничка на запах. Я думала, що це розріз спереді, але це запах. Ось так. Джемпер щільної в'язки з плечиками і акцентними гудзиками в коричневому кольорі. Півтори тисячі гривень. А в складі є п'ять відсотків шерсті. І ще красиві новиночки, покажу ось цю сатинову сукню у бордовому кольорі з вибитим малюнком. В талії з драпіровкою, плечі приспущені. Дві тисячі гривень. Розмірна сітка до два ікс ель, а дивлюся в розмірі М. І в складі є віскоза. Ззаду застібається на гудзичок і на блискавку. Базові теплі в'язані спіднички з гумкою в поясі. Теплі – це сезон зима. три тисячі шістсот. І в складі мохер і шерсть. Джемпер в рубчик застібається на гудзички з камінчиками до середини і декоровані такими кристалами. Комір в сірому базовому кольорі, можна навіть до попередньої спідниці, можливо. Півтори тисячі гривень. В складі шість відсотків шерсті. Всім до зустрічі у нових відео!